Вітаю, шановні! Сьогодні підготував для вас підбірку фільмів про кохання. Відверто кажучи, це не мій жанр. Проте на фоні реалій за вікном захотілося чогось світлого і, не знаю, оптимістичного, мабуть. Тож, якщо ви спокійно ставитесь до фільмів, які розіб'ють серце, а потім знову складуть його докупи, або просто шукаєте щось легке для перегляду з другою половинкою, цікавого перегляду. Найдовша подорож. Це той випадок, коли роман Ніколаса Спаркса отримав не просто екранізацію, а справді кінематографічне втілення своїх головних тем – кохання, вибору та ціни, яку ми готові за нього заплатити. Фільм розповідає дві паралельні історії – сучасну про наїзника Родео Лукаса у виконанні Скотта Іствуда і молоду мистецтвознавицю Софію, яку зіграла Бріт Робертсон, та минулу, що відкривається через спогади літнього джентльмена на ім'я Айра, якого втілив Алан Алда. Ці лінії не просто перетинаються, вони віддзеркалюють одна одну, змушуючи замислитись, як змінюється любов у часі та як вона виживає під тиском обставин. Іствуд і Робертсон чудово працюють в парі, їхня хімія не з тих, що з першого кадру, але саме тому вона здається правдивою. Іствуд вносить у Лукаса стриману, майже старомодню мужність, а Робертсон – теплоту і розум, які балансують цей образ. Алан Алда додає історії ваги, його Айра говорить небагато, але кожна фраза звучить як підсумок прожитого життя, що вражає, фільм не тоне в мелодраматичних перебільшеннях, хоча спокуса очевидна. Режисер Джордж Тілман-молодший дозволяє глядачеві дихати разом з героями, кадри Північної Кароліни, спокійні сцени біля озера, моменти тиші між словами – усе це створює атмосферу, в якій емоції стають щирими. Фільм не намагається зламати жанрові рамки, це не інновація, а радше чесне, добре розказане кіно про людей, які вчаться обирати серцем, навіть коли розум протестує. І, можливо, головне питання, яке фільм залишає після себе, чи здатні ми пожертвувати тим, що любимо, заради когось, кого любимо ще більше. Застряг в коханні. Фільм дві тисячі дванадцятого року. Це не просто сімейна драма з нотками романтики, а радше щоденник про те, як люди, навіть найталановитіші в словах, можуть плутатись у власних почуттях. Режисер Джош Бун вибудовує історію родини письменника Біла Борджеса та його дітей Сема і Расті, та колишньої дружини Еріки. Головна сила фільму у його тональності. Він не кричить про почуття, а ніби тихо сідає поруч і розповідає, як вона, коли серце хоче одного, а розум наполягає на іншому. Діалоги тут не надмірно відшліфовані, звучать природно, особливо у сценах між Білом з донькою. У кожного персонажа є власна динаміка змін, і за цим цікаво спостерігати. Сем, яка боїться довіритись, Расті, що відкриває світ кохання вперше, і Білл, який застряг у власних спогадах, наче старій книзі, яку боїться закрити.
Акторський склад працює як ансамбль, ніхто не тягне ковдру на себе, але кожний додає відтінок у загальну палітру. Візуально фільм досить простий, навіть трохи камерний, але це тільки посилює інтимність історії. Музичний супровід підібраний так, що кілька сцен хочеться переглянути ще раз тільки заради саундтреку. Застряг в коханні не пропонує чарівної формули щасливих стосунків, він радше нагадує, кожна любовна історія – це чорновик, який можна і навіть час від часу треба переписувати. Друзі, YouTube – така історія, де без лайків, коментарів та підписок це відео ніхто не подивиться, тож невеличке прохання, натисніть палець вгору, залиште коментар, а якщо на то буде ваша ласка, підписуйтесь на канал. Попереду багато цікавого. Останнє кохання на землі. Мій улюблений фільм із цього топу. Це фільм «Катастрофа». Нормальний такий початок для фільму про кохання, правда? Хоча у набагато більшій мірі це фільм-медитація про те, що залишається в людині, коли світ, який вона знала, розсипається на шматки. Режисер Девід Маккензі подає апокаліпсис без вибухів і спецефектів. Замість метеоритів чи вірусів дивна хвороба, яка поетапно відбирає у людей почуття. У центрі сюжету Сьюзан у виконанні неймовірної Еви Грін. Вона епідеом... епідеміологиня, ох вже ці інфінітиви, та Майкл, якого грає Юен Макгрегор, і він шеф-кухар. Їхнє знайомство відбувається на тлі перших випадків втрати нюху, потім смаку, потім слуху і так далі. І щораз, коли світ стає біднішим на ще одне відчуття, їхній особистий простір навпаки наповнюється новими емоціями. Цей контраст – головний нерв фільму. Акторська гра тут майже фізична, не знаю, як сказати інакше. Грін і Макгрегор передають і проживають кожну емоцію. Особливо вражає, як режисер передає втрату сенсорного досвіду через звук, монтаж і зміну ритму кадру. Глядач не просто бачить, а майже відчуває цей дефіцит. Темп стрічки повільний, але це не мінус. Він дає час прожити кожну втрату разом із героями. Музика і візуальний ряд створюють атмосферу чогось неминучого і водночас дивно інтимного. Тут немає пафосних монологів про кінець світу, лише тиха, але вперта людська потреба триматись за тепло іншої людини. Останнє кохання на землі – це роздум про те, що сенс не завжди в тому, щоб зберегти все, що було, а в тому, щоб навчитись жити, навіть коли в тебе забрали майже все. Трохи сумбурний опис фільму вийшов, але його справді складно описати. Це той випадок, коли варто дивитись. Щиро рекомендую цей фільм до перегляду. Перший раз. Хороший контраст для минулого фільму.
Це дуже легке кіно про перше кохання. А ще спроба чесно зафіксувати той незграбний, нервовий і водночас чарівний момент, коли двоє людей раптом опиняються на порозі чогось нового. Режисер Джос Каздан обирає комедійний формат, мінімум локацій, небагато героїв і максимум діалогів, в яких ховається головне. Дейв і Обрі, які грають Ділан О'Брайен та Бріт Робертсон, знайомляться на вечірці і буквально за кілька годин стають одне для одного більше, ніж випадковими співрозмовниками. Вони говорять про музику, стосунки, страхи, майбутнє, і між репліками повільно проростає інтерес, який зрештою і призводить до того самого першого разу. Та стрічка не зводить усе до фізичного моменту, важливіше те, як двоє відкриваються емоційно, часом невпевнено, часом занадто сміливо. Думаю, багато хто під час перегляду впізнає себе. Актори грають без театральних жестів, у їхніх діалогах багато пауз, недомовок, нервових усмішок, хімія між ними працює на рівні дрібних поглядів чи зміни тону голосу. Фільм досить простий у плані візуалу, але при цьому атмосферний. І зрештою він не намагається бути великим висловлюванням про любов чи молодість. Це маленька, але дуже щира історія про те, як іноді важливо бути присутнім в моменті, навіть якщо він трошки недосконалий. Це безглузде кохання. Це рідкісний випадок, коли романтична комедія вміє одночасно смішити, розчулювати і не виглядати надто штучно. Режисери Глен Фікаро та Джон Фекуо зібрали майже ідеальний акторський ансамбль. Стів Карел, Райан Гослінг, Джуліана Мур, Емма Стоун. Кожен тут на своєму місці і грає з таким задоволенням, що енергія передається прямо з екрану. У центрі сюжету Кал у виконанні Стіва Карела, який після розлучення намагається знайти себе у новому статусі самотнього чоловіка. Допомагає йому Джейкоб, якого грає Райан Гослінг, харизматичний ловелас, що вирішує зробити із Кала свого учня. Та за жартами, фліртом і стильними костюмами прихована проста істина. Усі герої, від підлітків до дорослих, шукають того самого справжнього, чесного зв'язку з іншою людиною. Карел поєднує комічну незграбність із моментами справжнього емоційного болю. Гослінг, попри весь шарм, не грає карикатурного героя, його Джейкоб теж виявляється вразливим. Стоун і Мур додають історії емоційної глибини, а їхні сцени з чоловіками показують, що романтична комедія може бути не тільки про залицяння, а й про зрілі стосунки і складні вибори. Фільм балансує між легкістю та серйозністю, комічні ситуації чередуються з тихими чесними діалогами, а повороти сюжету нагадують, що життя любить сюрпризи. Фільм знятий в теплих та світлих тонах, а саундтрек чудово працює на наратив, що ти дивишся щось водночас розважальне і по-людськи близьке. Це безглузде кохання, хороше нагадування, що тавтологія в коханні не існує універсальних правил, адже навіть ті, хто здаються впевненими, можуть розгубитись, а ті, хто втратив надію, знайти новий початок. Чудовий фільм.
Було б нечесно у топ-фільмів про кохання не додати фільм про історію Попелюшки, і я прям постарався знайти хороший фільм для поціновувачів сюжету, де чоловік рятує жінку. Спокута кохання. Це мелодрама на тлі Дикого Заходу. А ще це історія про те, як важко відпустити минуле і повірити, що ти вартий любові. Стрічка, знята за мотивами одноіменного роману Франсіс Ріверс, переносить нас у Каліфорнію часів Золотої лихоманки, де блиск монет і бруд реальності існують пліч-опліч. Головна героїня Анджел у виконанні прекрасної Абігейл Коуен. Жінка з трагічним минулим, що звикла тримати серце під замком. Її зустріч із фермером Майклом, якого зіграв Том Льюіс, стає точкою неповернення. Він бачить у ній не минуле, а людину. Коуен вдалося зіграти непросту роль без надмірного пафосу. Її персонаж не свята мучениця, а втомлена, але жива, сповнена суперечностей особистість. Льюіс же створює образ, в якому доброта не виглядає наївністю, а стає силою. Фільм дуже красивий, теплі тони, широкі плани, контраст світла та тіні. Це працює не лише на атмосферу, а й на розповідь. У світлі сонця герої здаються вільнішими, а у темряві більш вразливими. Саундтрек м'яко підкреслює ключові моменти, не затьмарюючи діалогів. Головні теми фільму – прощення, довіра та особиста гідність. Фільм чесно показує, що любов – це не одномоментне почуття, а вибір, який потрібно робити знову і знову, навіть коли страшно. Не всім може сподобатись певна прямолінійність у сюжеті, особливо якщо ви очікуєте більшої психологічної глибини. Але як емоційний досвід картина працює. Вона залишає післясмак тепла і тиху надію, що навіть у найтемніших історіях є місце для світла. Остання пісня. Це історія про сім'ю, перше кохання та вміння прощати, загорнута у літнє сонце маленького прибережного містечка. Фільм знятий за романом Ніколаса Спаркса. Ми, до речі, його вже згадували у фільмі «Найдовша подорож». Головна героїня Роні у виконанні небезвідомої Майлі Сайрус приїжджає до батька, якого зіграв Грег Кіннер, після довгої образи та відчудження. Вона закрита, різка та готова тримати оборону від усього світу. Але поступово крізь музику, випадкові зустрічі та, звісно, знайомство з Вілом, якого зіграв Ліам Хемсворт, її світ починає змінюватись. Сайрус у цій ролі показує себе несподівано. Вона не намагається грати драму великими жестами, а передає біль і сум через дрібні деталі, погляд, інтонацію, паузи. Кіннер же робить батька Роні теплим, трохи незграблим, але щиро люблячим, і ця хімія між ними працює на сто відсотків. Фільм дуже літній, золотисте світло, пляжні пейзажі, спокійні вечори біля вогнища. Саундтрек окрема насолода, адже музика тут не просто фон, а частина сюжету, спосіб, яким герої знаходять спільну мову. Тематика фільму – це примирення із батьками, із самим собою і неминучістю втрат. Стрічка нагадує, що не завжди є час почекати з вибаченням чи теплими словами, іноді цей шанс може бути останнім.
Так, сюжет місцями передбачуваний, а діалоги подекуди прості, але емоційна щирість компенсує ці моменти. Після перегляду залишається бажання обійняти когось із близьких і сказати, що вони важливі. І тут мимоволі виникає питання, скільки розмов чи вчинків ми відкладаємо на потім, не замислюючись, що це потім може так і не настати. Щиро дякую за перегляд. Мирного неба!